Харкова. Чи хлопці воювали за те, щоб вони жили, їхні діти, може, хоча б не вони, але хоча б їхні діти, жили в достойній країні і з гордо піднятою головою казали: "Я є українець". Особисто я хочу жити в цій країні. Що стосовно Рівненського майдану. Рівненський майдан, так, у багато у кого виникають запитання, для чого стоїть намет в Рівному. Неважливо, де цей намет стоїть, чи цей намет стоїть в Рівному, чи він стоїть в Тернополі, чи він в Харкові, чи він в Донецьку стоїть. Головне те, які функції він виконує. В даний момент Рівненський намет, Рівненський майдан створює, так сказати, координаційну раду невеличку, так, із активістів Майдану і громади, небайдужих людей, яким не байдуже доля міста і доля країни. До речі, запрошуємо і журналістів, і юристів, і адвокатів, от, які можуть, ну, багато в чому допомогти. Багато в чому допомогти. Чомусь ніхто не приходить. Напевно, нікому так само не хочеться і нікому не вигідно це. Скажіть, будь ласка, якби у нас були юристи, ми могли би грамотно, толково оформити звернення навіть до тієї самої обласної ради? Могли би. Кожен день заходите в намет, сидить секретар, який приймає заяви від громадян. Будемо проводити громадські слухання. Хочете цього? Хочете. То давайте будемо це робити, люди. Давно пора, давно пора. То щоб це робити, необхідно приходити сюди і звертатися, і спілкуватися. Розумієте? Якщо нічого не робити, то нічого не поміняється. Уже занадто багато крові було пролито. І проливається далі. Сьогодні батальйон «Азов» поніс втрати. Точно не знаю, скільки людей. Буду знати ввечері. Явно, що немало.